Насправді, задумайтесь, як часто вам потрібен зовнішній, так сказати, пінок, знак зверху, як приступити до своєї мрії, як приступити до виконання чогось, що ти давно не робив, як е, навчитись англійській мові, як почати танцювати, як запустити власну справу. Часто цей знак для когось це зірка, для когось це слова. І ми дивимося на цю зірку і думаємо, о, чи справді це знак? І нам космос каже, да, це знак, чувак, давай. Е, і ми такі, ой, а цей знак мені? Я думаю, хлопці тут зроблять е, такий, просто задумайтесь, коли ви йдете в громадському транспорті і дивитесь на якусь дівчину, ви дивитесь, вона повертає, ви такі думаєте, о, повернись до мене, повернись до мене, повернись. Вона повертається, і ви такі, блін, а може не до мене. Е, і ви такі думаєте, а давай ти усміхнешся. І вона усміхається вам. І вона каже, да, це знак. І ми що робимо? Кожен хлопець перетворюється на філософа. І він робить так. Да, вона не така симпатична, як я думав. Вона, у нас не може бути з нею дітей. Для дівчат це може бути, я і так сильно не хотіла танцювати. І англійська мені взагалі не треба, я залишусь своєю українською і російською. Тобто, я прошу зараз кожного з вас, конкретно тебе, задуматись, над чим ти не міг давно зробити перший крок, і що вже багато років висить скелетом у тебе в шафі, і ти давно не можеш це реалізувати. Це може бути бізнес, мова, будь-що. Зараз ми почуємо коротку презентацію від мене. Мене звуть Олексій Малицький, мені двадцять шість років. Я серійний підприємець, запускав декілька брендів, декілька цікавих речей. Минулого місяця наші продукти почали продаватись в Мексиці. В місті я навіть назву вам не можу повторити. Щоб показати якісь наші цікаві досягнення, ось Мустанг в футболці нашого виробництва на зірці. Тобто всі знають одну зірку, яку він помалював, а день перед тим він тренувався. І він був на іншій зірці. Це ем ге у. Ось. Але з чого все починалось? Все не було дуже солодко. І я народився в маленькому місті під назвою, я ось зараз кажу Дрогобич, але насправді воно називається Дрогобич. І якщо розмістити карту ось, України, то місто Дрогобич не влазить в цю карту. Саме в цьому форматі три на чотири. Чим відоме місто Дрогобич? Там базово про це місто можна сказати троє речей. Перше, там народився Юрій Дрогобич. Це відомий середньовічний мислитель і науковець. Звідти походить ковбаса. Це теж цікавий факт, бо її можна знайти е, навіть, не знаю, за кордоном. І третій факт, який раніше був для мене недосяжний і незрозумілий, це е, там народився третій найбагатший росіянин.
Е, дивний факт, але саме Вексельберг, власник компанії Т Н К Бі Пі, ходив в третю школу в місті Дрогобичі і народився там і прожив до шістнадцяти років. І цей факт мене якось не задівав в Дрогобичі, бо е, сімнадцять мільярдів це було чуть більше, ніж сто доларів для мене тоді. Зараз я вже розумію, що якби я рахував сімнадцять мільярдів по сто доларів, то мене б це займало приблизно е, до кінця мого життя, якби в мене не було машинки. Ось. Е, і я народився в такому місці, і в шістнадцять років переїхав в Київ. І підніміть руку, тут є студенти? О, всі студенти. Чудово, ми ж КПІ. Е, я приїхав в Київ е, і стандартним набором комплексів, і, і стандартним набором навичок, я б так сказав. У мене не було грошей, у мене було дуже багато комплексів, і е, не було зв'язків, і не було бажання щось робити. От взагалі я був, ну, там, середнім студентом, я просто навчався, просто гуляв, просто випивав пиво. І жодного бажання не з'являлося. І все це відбувалося до певного моменту. Е, зараз я ще один зробимо інсайт. Е, дівчата, підніміть руку, хто підніма, е, хто має Інстаграм, будь ласка. От. Е, парні, якщо у вас є комплекс, зараз я вам розкажу один е, дуже цікаву річ. Навіть міс України, найкрасивіші дівчата в Україні, це до комплексів просто, роблять приблизно сорок фотографій перед тим, як викласти одну в Інстаграм. Тобто це каже, що всі ми недосконалі, але дехто думає, що він більш недосконалий, ніж інші. І всі дівчата знають, що це правда. Хоча всіх багато з хлопців не уявляють цього. Ось. І я собі просто жив до певного моменту. Я зустрів цих двох чуваків. Один з них, е, хто знає їх, може підняти руку. Хто читав їхні книжки? От. Людей десять. Теж прикольно. Справа – це Женя Чичваркін, це засновник Євросіті. Один з найкрутіших підприємців в Росії, яких мені доводилось зустрічати, е- і який зараз, на жаль, на пенсії. І Річард Бренсон, це один з візіонерів планети. Е- в цьому році я зустрів їх двох вживу, а тоді, в дві тисячі восьмому році, я зустрів їх е- в книжках. І я подумав, чуваки, ви дуже круті, от, е- а я от не такий. Я якийсь неправильний, в мене куча проблем, а ви такі всі ідеальні. І як це так відбувається? Як от ви стали такими? І я почав читати більше літератури. Я зустрів Майкла Джордана. Я потрапляв повз кошик понад дев'ять тисяч разів. Я програв понад триста матчів. двадцять шість разів мені довіряли останній кидок, і я не влучав. І саме через таку велику кількість поразок я успішний. І я подумав, окей, цей парень не ідеальний, може в цьому щось є. Він, до речі, схожий на мене.
Потім я зустрів Форда. Люди частіше здаються, ніж зазнають поразки. Тобто, я зрозумів, що я ще нічого не пробував. І я думаю, у твоєму житті так часто відбувається, що о, я думаю, це не буду пробувати, мене засміють. Мені скажуть, що це неможливо. Це не сподобається мамі. Багато речей, які можуть нас зупинити. І я подумав, окей, одна з найбагатших людей тисяча дев'ятсотих років сказала, що в нього теж, що він теж здавався колись. Хто знає, коли запустилась компанія Tesla? Але не побачив тільки що. Є хтось? О, як? Третій рік. Хто, для кого це, для кого це от факт не, непонятний? Ну, типу, хто не знав, що в дві тисячі другому році запустилась компанія Tesla? Третьому. Підніміть руку. От, багато людей. Коли ви дізнались про Елона Маска? Це приблизно чотири роки тому. І дивіться, Елон Маск у дві тисячі другому році запустив свою космічну програму. У дві тисячі третьому він запустив Tesla, геніальну компанію, яка зараз і зараз. А в дві тисячі сьомому вона майже була банкрутом. І я дізнався, що цей чувак, який зараз вважається візіонером всієї планети, одинадцять років лажав і фейлив. Тобто був таким самим, як я. Тобто він взагалі такий самий. А потім став суперуспішним через одинадцять років невдач. І я зрозумів, знайшов дещо спільних цих людей. Вони почали, вони задають запит космосу. Це може бути Бог, космос, там, великий розум. Для мене моїм космосом я взяв собі цих двох друзів перших. Це Женя і Річард. І я вважав весь час, коли от я не міг до чогось м, приступити, почати якусь справу. Я собі думав, що нас троє стоїть, Женя, Річард і я. І ми вирішимо, що буде робити зараз Олексій. Це був мій космос такий із трьох уявних людей. І ці чуваки дозволяли мені все. Тобто це було найстрашніше. Е, ми пригали з парашутом з ними, ми починали нові бізнеси, ми каталися автостопом. Але тоді я просто прийняв це як інструмент. Це був перший мій інструмент до досягнення своїх цілей. Робити запит, озвучувати його, візуалізувати. Я зрозумів, що я такий, який я є, і я такий самий, як всі ці неймовірні люди. Зібрався і почав робити щось в університеті. Першим моїм запитом було: я хочу стати відомим в університеті. І ми почали робити вечірки, дискотеки, е- ми почали робити різні змагання. Оце плакат з пейнтболу, наше змагання. І тут я вирішив вийти на новий рівень. Я вирішив зробити і залишити вм'ятину в, якби, всесвіті.
І цією вм'ятиною має стати поява мене на телевізорі. Це було дуже цікаво. І ми вирішили зробити першу соціальну рекламну кампанію, яка називалася «Усміхнись, Україна». Ми створили сторінку е, в соціальних мережах, там було приблизно тисячу чи дві учасників. І ми хотіли зробити флешмоб і утворити на Майдані Незалежності карту України. Це було дві тисячі восьмий рік, і це було досить цікаве заняття. Е, наступає день Че, тобто я на місці, прийшло тридцять журналістів, фотографів, телекамери, все круто, і прийшло десять людей. Е, їх було десять, бо я їх знав поіменно, розумієте? Тобто це найбільша проблема. І я зрозумів, я зробив запит, але щось не так. І тут я, є ідея, я можу взяти цих людей, десять, і попросити всіх прохожих долучитись до нашої акції. І після того, як ми попросили перехожих, ми зібрали вісімдесят чи сто людей і зробили свою мету. Тобто ми виконали те, що задекларували. Ми зробили карту України, нас показали всі телеканали, всі провідні українські телеканали. І я зловив другий інсайт. Задаєш запит в космос і працюєш над ним. Робота – це весь час незрозуміла річ. Мало хто працює. Е, мало хто працює з тих, хто влаштовується до тебе на роботу, мало хто працює серед твоїх знайомих, родичів. Але е, коли ти усвідомлюєш, що робота – це важливо, ти починаєш більше досягати результату. Е, наступним, що було, я вирішив змінити своє життя глобально. Щоб змінити своє життя, треба піти на тренінг за тисячу євро. Е, у кого є тисяча євро? Підніміть руку. О, класно. Є двоє людей, троє людей. Чудово. У мене немає. І тоді теж не було. І е, у мене немає тисячі євро, і що мені робити? І тут я зрозумів, та-дам, можна влаштуватись безкоштовно працювати в компанію, яка займається тренінгами. І послухати всі тренінги на тисячу євро, на десять тисяч, і стати успішним в цьому. І тут я зрозумів, що, щоб почати е, будь-що, навіть якщо ти не розбираєшся, потрібно стати експертом в цьому. Е, я вам зараз наведу приклади. Не було красивої дівчини, організував е, міс університету, з'явилась красива дівчина. Не вмієш спілкуватись, влаштовуєшся в відділ продажів найжахливішої компанії прямих продажів, і за три місяці ти вмієш спілкуватись. Ти можеш договоритись з міліцією, якщо вона тебе зупинила на швидкості двісті кілометрів в провулку. Тобто, е, ти можеш дуже багато. Якщо ти не знаєш маркетингу, йди працювати маркетологом. Е, у мене є дуже такий приклад, ми його не обговорювали вчора на репетиціях. Я знаю е, випускника ка пе і, і ми з ним зустрічаємося, це зараз мій хороший знайомий. І я йому кажу, чувак, як ти став... Е, е, я викупив, як ти став відомим блогером. Ти рік тому написав пост, я буду, я відомий блогер, який залайкало двоє людей. І через рік <laughs> ти став відомим блогером. <laughs> Він такий, так, але це ніхто не замічає. А ти побачив. О, і ось так це працює. Тобто ти задаєш запит, Задаєш, що ти експерт, працюєш над цим, і ти досягаєш мети. Тепер я хотів би сказати, я отримав цих три інструменти, і які надзвичайні і неймовірні результати я досягнув в житті, я хотів би розказати вам три випадки. У дві тисячі дев'ятому році мені перед день народженням подарували квиток е, на, на групу Prodigy. Хтось знає, хто така група Prodigy? Так, і парні кивають. Ось. І я тоді теж знав. І мені подарували квиток з одною умовою. Дали ще маркер і сказали, я тобі дарую цей квиток. Це мій друг Тарас. І каже, я дарую тобі цей квиток виключно, якщо ти візьмеш автограф. Е, я не міг наважитись на це, але е, зразу. Але я так подумав, чому би ні? Ось наслідок. У мене є автограф Лайма і окуляри Макса. Це був квиток не в віп-ложу, я їх зустрів після того, але я виконав свою обіцянку. І на тренінгах, і на виступах ви почуєте про те, як круто все було. Але за історію цього тренінга відбувалось те, про що говорить е- Джордан. Є шість артистів, які мені дали ні автограф, ні окуляри. Розумієте? І лише ці дали. І ви лише цих побачите в успішних історіях і в успішних книжках. Тобто я зрозумів, що успіх – це результат багатьох невдач. Це перший інсайт. Друге, ми давно займалися виробництвом, ми дуже багато всього продукуємо в чотирьох країнах. І впевнений, і мені весь час було страшно відкрити магазин. І тут я отримую листа відтепер від свого друга вже. І він пише, я можу купити вас в інтернеті, ви всюди присутні, але я не, не можу це поміряти вживу. Я хочу от зайти в ваш магазин саме. І я йому пишу, чувак, от ми не знаємо, як це зробити. Ти можеш нам допомогти? І він каже, так, я, типу, у мене десять своїх магазинів. І метою мого дві тисячі тринадцятого року було відкрити перший магазин. І ви знаєте, що ми його не відкрили у дві тисячі тринадцятому році. Хоча ми посвятили багато часу, багато зусиль, і це не вийшло. Я впав в таку відносну депресію, тому що ви можете працювати півроку і не досягнути жодного результату. Тобто у мене залишилась буквально оця картинка тільки із моїх досягнень. І тоді стається одна дуже відома всім ситуація, стається революція, потім падіння курсу. І стається так, що не підписання контракту і договору по цій оренді цього магазину, це став найбільший бізнес-успіх дві тисячі тринадцятого року. Тому що договір був в доларах, е- торговий центр найстрашніший і найжахливіші умови, ціна захмарна. І якби ми підписали цей договір, у нас були дуже великі проблеми на даний момент. І я зрозумів, що мета, вона повинна займати якийсь час. І якщо мрія, і вона достойна вас, ваших зусиль, вона повинна займати якийсь час. І через два тижні, першого червня, запрошую вас в один торговий центр. Ми відкриваємо вже третій магазин. Це рівно через рік після того, як ми не відкрили перший. І третя історія, яку я хотів вам розказати, це про певний період свого життя. Е, в певний період свого життя я говорив на все так. От ви могли подзвонити мені в двадцять дві години ночі і сказати, ідемо пригнемо з парашутом. І ми пригаємо з парашутом в четвер, а сьогодні середа. Якщо ви кажете, їдемо е, автостопом по Україні, ми їдемо автостопом. І я на все погоджуюсь. У мене була подруга, і вона каже, е, ну як каже, вона дзвонить в дванадцятій ночі і каже, Олексій, е, давай ми поїдемо на фестиваль. Но відповідь вона знає. Тобто, так, ми поїдемо на фестиваль. Е, я кажу, коли? Ну, в тебе є чотири години, щоб зібратися. <laughs> Я кажу, гаразд. Е, ми збираємось, е, виїжджаємо на фестиваль, і там починається гулянка. М, ну, ви знаєте, як це буває. І я приходжу в свідомість приблизно в обід. Е, приходжу в свідомість, це був липень місяць, і цікава ситуація і те, що я приходжу в свідомість біля двометрового вогнища. І ми танцюємо навколо нього. І я думаю, що ці люди всі роблять тут, біля цього вогнища? Е, ну, щоб ви розуміли, температура десь тридцять п'ять градусів тепла. І я такий, е, ну не холодно ж. І, і тут з'являється перший інсайт. Виходить людина і каже, перед тим, як ходити по вогню, я такий, ого. Нам потрібно зробити ще одну вправу. Е, і тут я замічаю ще одну дивну річ. Танцює тридцять людей, а навколо них стоїть триста. І я думаю, ходити по вогню, це беруть три жаринки, кидають отак десь збоку, і ти про ним типу протоптався, і все. Але ні, двоє людей підходять, беруть доску і рівняють цей двометровий вогонь просто на десятиметрову доріжку, вісім-десять метрів доріжку. І я стою перед цією доріжкою, і там така ситуація, що, е, як вам пояснити, як виглядає, коли рівняють вогонь. Всі люди навколо кричать, е, це все підстава, це все натреновані люди. І він бере два листочки а чотири, кидає над цим, і вони згоряють, не долітаючи до землі. І тобі кажуть, закатай штани, бо вони можуть згоріти, не витягуй телефон, бо з ним... А ти просто очнувся в цьому місці. І я, і я такий, Річард, е, Женя Чичваркін, що, як? Вони кажуть, ні, парень, сам, сам, давай. Ми, ми не шаримо, що, що тут робити. І прикол в тому, що ти стоїш перед цією е, лінією, і перший крок ти робиш по землі, а лише другий вогонь. І я стою, і в мене залишилось, е, космос мій не відповідає, знаків мені ніхто не дає. Е, тобто жодних факторів, щоб всі фотографують те, що я маю зараз зробити. Жодних факторів на те, що це хороша справа, немає. Тобто відео заслуговує на сто тисяч переглядів в Ютубі явно через певну кількість часу. І я тоді зрозумів, що ця сила вся в мені. І я зробив цих десять кроків, щоб передати вам відчуття. Хтось ходив по вогню?
Ось двоє людей. Щоб передати вам відчуття до того, як попасти біля цього, скажімо так, фестивалю, я не знав, що є така опція в житті – ходити по вогню. Я знав парашут, дайвінг, ходити по вогню не було. І зараз це найцікавіше experience в моєму житті. Таке враження, що ти кожною клітинкою свого тіла е, їв орбіт. Ну от я більше не можу пояснити. Ти настільки свіжо і класно себе відчуваєш, що це не передати. Я раджу всім спробувати. І я тоді зрозумів, що все досягнення і всі справи, яких ми досягаємо, вони не десь там, а вони в нас всередині. Нам не потрібен знак, нам не потрібен порада, нам не потрібно, щоб нам сказали батьки, щоб була приємна ситуація для відкриття нового бізнесу. Нам не потрібно, щоб у нас були рівні ноги, щоб танцювати. Можна з кривими. І я попросив би всіх вас, і конкретно тебе, задуматись, чи потрібен тобі ще знак, щоб змінити своє життя? Згадати ту історію, яку ви давно не могли реалізувати. Е, той, я не знаю, прихований скелет в шафі, який ви давно заховали. І якщо тобі потрібен знак, щоб почати змінювати собі своє життя, то ось він. Час настав.